В будинку номер шістдесят шість на вулиці Редл Томас жило троє. Батько, його син і сина мати. Одного осіннього вечора, коли мати пішла на лазерну депіляцію, а вулиці заливала злива, якої в маленькому містечку Педовіль не бачив навіть найстарший житель села Сергій Сімонов і його жінка Олександра Блексміт. У будинку номер шістдесят шість відбулося те, що не можна назвати нормальним і традиційним. З комина ішов густий чорний дим. Батько сидів біля печі і плакав. В кімнату зайшов маленький син.
Тату! Тату! Чого в тебе чорні очі?
Син чинив опір. Але батько коп! Але батько контратакував і частково запхав рідного сина в пічку, де той і спікся. І я там був. Мед пиво пив. По вусах текло, а в рот не попало.